Привіт, синьо-білі вболівальники! І нарешті, найкраща команда України повертається на переможний шлях. Будь-яка перемога важлива, але це вселяє впевненість у майбутніх матчах. І хто краще пояснить цей тріумф, ніж сам тимчасовий тренер киян, який прокоментував перемогу 2-1 над Кудрівкою. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Після гри Ігор Костюк вперше виступив як тренер-переможець «Динамо». Він наголосив, що команда грала спокійно та дисципліновано. За його словами, гравці заслуговують на повагу за те, що дотримувалися плану гри та робили все, щоб виграти три очки. Костюк заявив, що «Динамо» мало перевагу протягом більшої частини матчу, але їм бракувало самовладання у вирішальних моментах. Навіть попри це, перемога прийшла природно. Щодо тактичних змін, тренер пояснив, що він прагнув більш атакуючого «Динамо», яке прискорюється по флангах та атакує з більшою цілеспрямованістю. Ця стратегія окупилася і була саме шляхом до забитих голів сьогодні. Одним із головних сюрпризів стала присутність Радушки, Захарченка та Пономаренка у стартовому складі. Костюк зазначив, що «Динамо» потрібна новизна на полі, і що ці молоді гравці виконали саме те, що просив тренерський штаб, тому вони повинні і надалі отримувати більше можливостей. На запитання про пропущений гол тренер применшив значення помилок, сказавши, що Кудрівка не створив багато явних моментів. Для нього проблемою голу була пізня реакція на підбирання, але крім цього суперник не становив великої загрози. Костюк також розповів про емоційний вплив цієї перемоги. «Динамо» давно не вигравало, і це впливало на команду. Зараз, за його словами, гравці повертають собі впевненість, демонструють більше фізичної сили та краще переживають 40 хвилин. А для тих, хто вважав, що тренер був трохи надто захоплений після тріумфу, він пояснив: «Я спокійний, бо попереду багато роботи. Час засукати рукави та продовжувати працювати». Гей, вболівальники синьо-білих, чи ця перемога знаменує собою початок відновлення «Динамо»? Хочу знати вашу думку в коментарях.